Як вас відслідковують банки? Або що таке Web три і при чому тут криптовалюта? Для того, щоб зрозуміти, що таке Web три, нам треба для початку розібратися, як працює стандартний інтернет, і візьмемо для прикладу банк. Давайте уявимо, ви користувач Монобанку і хочете переслати сто гривень з своєї карточки на карточку вашого друга. Що відбувається під капотом? А під капотом буде відбуватися наступне. По великому рахунку ваш застосунок відправить запит на сервера Монобанку і скаже: "Алло, Монобанк, намалюй мені на сто гривень менше на рахунку, а моєму другу на сто гривень більше". Так і працює світ в концепції Web два. По великому рахунку вся інформація зберігається на серверах тих компаній, сервісами яких ви користуєтесь, будь це Google чи Монобанк. Коли ви закидаєте вашу фоточку на Google Drive, ваша фотка конкретно на серверах Google. Натомість Web три працює зовсім по-іншому. Коли ви будете зберігати фоточку в Web три,